Друзі, момент карколомної автотрощі: водій, можливо, п'яний, в Києві на Відрадному протаранив 7 автівок. Просто жах. Була бійка на місці. Друзі, під'їжджаємо на місце карколомної ДТП в Києві на Відрадному. Так, шановні друзі, всім доброго вечора. Масштабне ДТП в Києві на Відрадному. Тут попередньо водій БМВ, начебто з ознаками сп'яніння, протаранив декілька автівок, приблизно десь 7 автівок. Почалася бійка, приїхали його друзі, прийшли друзі тих водіїв, котрих підбили, і прибуло дуже багато поліції. Тут, мабуть, автівок 15. Зараз вже все спокійно, але було досить гаряче. Ми це викладали в попередніх відео. Друзі, зі сторони. Друзі, перший раз бачу буквально штук 20 поліцейських автівок по всьому Відрадному. Ну, друзі, бачите безпосередньо місце ДТП. Це припарковані, мабуть, автівки. Ну, друзі, безпосередньо місце ДТП і БМВ, котра підбила всі наші автівки.